Допомагає померлому молитва? Питання, до речі, дуже цікаве. Я не знаю, чи хтось із вас задумувався над тим, як працює молитва за померлих. Це є дуже, дуже цікавий такий механізм. Кожен собі думає, бо, знаєте, отакі ще були оці приповідки, поможе як мертвому кадилу. Знаєте, то так вони так жартували ми над тим і так далі. Один факт, ті, що живі, це я вам можу точно сказати, що ви всі помираєте. І інакше бути не може. І, значить, як собі, скажімо, заслужити Царство Боже? Молитвою за живих, молитвою за померлих і добрими ділами, так? Дивіться, коли ми молимося, ми собі честь думаємо, що молитва – це подібне, коли дитина просить маму чи тата: тато, купи мені машинку, тато, купи мені оцю машинку, хочу оцю ляльку, хочу оце во. І якщо, знаєте, дитина довго просить, то це ми так порівнюємо молитву, що ми так просимо Господа Бога. Тут трохи не так. Тут по-другому працює. Бо тому що тут є справа з дитиною, а Бог має справу з дорослими. Ми для Бога всі одинакові. Ми для Бога тільки міняємося, відрізняємося станом душі. Тому Він і каже, не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Боже. Так? Засвоїли стан дитини. Не умнічає, так як ми дорослі можемо, так? А от такий є стан, і вона приходить, і Бог каже, от таким не забороняйте. Перед Богом ми всі одинакові. Що дає молитва? Молитва не Бога <clears throat> вимолює милосердя, так як дитина просить до мами, що мама вже, Боже, доню, та добре, мама тобі купить. Бог не так працює. Молитва міняє мене. Я, стоячи перед Богом, чим більше я його приймаю, усвідомлюю Бога і молюся до Нього, тим більше я міняю своє відношення до Бога. Я міняю себе молитвою.
Каже, випросив собі там щось там, бо я так довго молився. Ти змінив себе перед Богом. І Бог почув і каже, ну бачу, що ти вже змінився. І дає. Не через те, що ми його просили, просили, він спочатку так не хотів, так, не буду тебе слухати, а ну ще трохи молися. Так, о, а ну ще 10 разів Богородиця Діво. О, тепер добре. Бог так не працює. Молитва має міняти мене, щоб я змінився. Бо для того є молитва. Що таке молитва за померлих? Кожна молитва за померлих, кожна жертва, яку ви зробили. Парастас купили, принесли до церкви хліб, там ще там щось. Кожний, що ви робите за померлих, це ви робите за себе. Як за себе? Та то я за тата, татові було 10 років, як помер 20 років, я там купив парастас, то все. Все, що ви робите за померлих, зараховується вам. Вам особисто. Чекай, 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 ну а ті, за кого ми молимося, а то що наша молитва до нього не доходить? Вони ж так само жили на землі і так само за якихось померлих молилися. Може, а може і не молилися. То якщо він взагалі не молився, то скільки би я не приносив жертви, то так мені зарахується, а йому нічого. Коли ми молимося за померлих для себе, так? Все, все для себе. А за померлих, за кого ми згадуємо, ми беремо із загального банку Божого, куди Господь Бог поставив великий кредит. Господь Бог приніс себе в жертву на Голгофці. І щоб ми не думали, що я своєю молитвою, своєю пожертвою уратую свого діда і бабу, з того світу приведу до Царства Божого. Ні. Жертва Христова їх приводить. А ваша жертва, що ви приносите за померлих, це вам зарахується. Тому поки живі, я завжди кажу, моліться за померлих. Бо не знаєте, чи ваші діти будуть до вас згадувати. <clears throat> Поки живі, старайтеся померлим уділити певного часу, піти на цвинтар, зробити порядочок там біля гробу, принести квітку, не при якійсь там даті, Просто піти на кладовище, от маєш якийсь там час там, ми ніколи не маємо часу, це зрозуміло. Але є менше більше, треба вміти його знаходити для померлих. І пішли собі на цвинтар до своїх рідних, до своїх тих, що помирали, до своїх друзів. А сьогодні, навіть якщо нікого нема із ваших, всі живі, всі здорові, ми маємо наших воїнів. Прийди просто на цвинтар. На цвинтар, де поховані військові. Навіть якщо ти ні одного не знаєш. Стань перед одним пам'ятником, який тобі сподобався. Прочитай, там написано його ім'я. І скажи: Господи Боже, я живий стою перед тим, хто віддав своє життя. І молюся, Господи, до Тебе. Прийми нашу жертву. <clears throat> Бо тому що хлопці, що поклали своє життя, це і жертва. Прийми, Боже, нашу жертву. І дай нам перемогу, дай нам те, що ми заслужили. Ми маємо що сказати на могилі. Так що молитва, чи допомагає померлому, я думаю, що ви зрозуміли, що я маю на увазі, як воно працює. Все, що ми робимо, молимося, приносимо, це все зараховується тому, хто приносить, тому, хто бере участь. Навіть дитина, коли до церкви несе те, що мама купила на парастас, дитина має участь. Собі. Зараховується все, що ви робите за померлих, це все зараховується вам. Не комусь там. А померлим все береться не з того, що ви принесли, а з того, що Бог заслужив на Голгофті. Жертва Христова. От з тої жертви береться за померлих. Прощення гріхів і так далі. Так що ось так працює молитва за померлих. Чи можна носити червону нитку на руці? Слава Ісусу Христу! Чи можна носити червону нитку на руці? Слава Ісусу Христу! Супер! От прямо так, як треба. Так в точку прямо ідеально. <laughs> Нитку заклав. Та носити і синю можна носити, і зелену можна носити нитку на руці. Залежно для чого. Розумієте? Залежно для чого. У мене на руці браслет, а тут архістратиг Михаїл. Я маю особливу набожество до архістратига Михаїла. А нитка червона, то і що?
Із хітона Ісуса Христа нитка. Якщо то на ворожбу, то най вас Бог боронить. А якщо просто так для краси, то носіть. І ще бажано синю, і ще десь жовту знайдіть і так зробіть. Синю жовту носіть. Це хоч понятно буде, що ви носите. Ви кажете, що треба прощати, то і нам проститься. А як простити, тут цензура. Я не можу. Я не можу. Моє серце не має спокою вже 2 роки. Стільки друзів безвісти пропали, померли каліки, серце стискає. Дякую вам і Богу, що ви є. Ну, я, розумієте, мається на увазі, як прощати ворога, так? Ворога. Я вам поясню, як, щоб ви розуміли. Є Божа справедливість. І ми в ній або беремо участь, або ні. На нас напав агресор. Наш святий обов'язок стати на сторону добра, на Божу сторону і захищатися. Поки ворог на нашій землі, ми не можемо його прощати. А коли ворог вже у нашій землі, тоді вже можете прощати. Людина, коли померла, яка би вона не була, наше діло все-таки не носити за ним якісь там обіди, образи і так далі. Ми маємо бути Божі люди. І це по-Божому. Це по-Божому. От як прощати. Бо якщо він би сидів вдома, в себе там на печі, з балалайкою, розумієш, і в лаптях, сиди собі тільки хочеш. Я на тебе нічого не маю, і я тебе, ну не то, щоб люблю, я тебе просто не знаю, <laughs> є там ти чи нема. Ну коли прийшов сюди, але без балалайки, а з зброєю в руках, ну то тоді все. Тоді все по законам Божої справедливості. А коли вже ворог загинув, ми, як християни, ми маємо прощати, навіть молитися за прощення їхніх гріхів. Передати це в Божі руки. Господи Боже, ніхто так не знає людської душі, як Ти. Все віддаю, Боже, у Твої руки. І ще раз хочу нагадати, усі смерті, які почалися 10 років тому назад, відколи почалася війна проти нашої держави, вся вина лежить президенту Російської Федерації і на всіх 140 мільйонів, як вони кажуть, що їх 140 мільйонів, і на всіх громадянах Російської Федерації. Всі смерті українських людей, громадян, російських, інших людей, які прийшли боронити нашу землю, всі, що загинули. Кожна смерть, відколи почалася війна, на совісті і на відповідальності агресора. Кожна смерть. Щоб наші воїни не переживали, бо дуже часто наші воїни – то і святі воїни, розумієте? Вони не переживають, чи не будуть мати гріх, що вбивають агресора. Вся вина на тому, хто почав війну. Все, що робиться в часі війни, мародерство, убивство, знущання, тероризм з любої сторони, бо це війна. Все, вина на того, хто почав війну. Все відповідальність на тому, хто почав війну. Багато разів чую, що ми живемо при кінці часів. А ви як думаєте? Я сьогодні на Євангелії, в принципі, про це і розказував. Я про це і розказував. <clears throat> Що таке кінець світу, як він прийде, значить, і так далі. Тому, що значить при кінці світу? Знаєте, як каже Ісус до учнів, ні я, ні ангели ті, що на небі, ніхто не знає ні про день, ні годину, тільки Отець наш Небесний. Тобто, дивіться, як Христос відповідає. Він говорить, як друга особа Божа, який знає все, Він є Отець і Він є одино. Але діло в тому, що Христос був воплочений, Він був в тілі людському, був на землі. Так? І Він говорить з позиції, що поки ми в тілі, і навіть ангели не можуть знати задуму Божого. Тому він каже, ні я, ні ангели, що на небі, тільки Отець Небесний знає, коли то все станеться. Як воно виглядає, каже Господь от сьогоднішньому Івану, як побачите, що там бруньки вже напухли, на тому то знаєте, що буде літо. Так само і це, побачите і побачите знаки, що кінець близько. Так, але цей кінець може початися, а закінчитися років через 1000. Бо для Бога один день як 1000 років, і 1000 років як один день.
Так що говорити, що кінець світу буде завтра чи післязавтра, це буде неправильно. Або сказати, що ще через 100 років не буде, то теж неправильно. Тому що на все є воля Божа. І як би ми тут не пробували, хочу вам ще таку штуку сказати, що оцей день, кінець світу, так? Він не є записаний. Він постійно рухається. 10 років туди, 100 років сюди, 5 років сюди, 2 дні сюди. Від чого то залежить? Від того, в якому стані перебуває суспільство. Тому ми цей день можемо віддалити і приблизити. Ця дата є динамічна. Нема ні одної секунди, щоб ця дата стояла на місці. Вона постійно рухається. То далі віддаляється, то ближче приближається. Но вона ніколи ще не зупинилася. Ніколи. Все, що людина робить, як ми поступаємо, як ми каємося, навертаємося, як ми грішимо, як ми зневажаємо, убиваємо один одного, оця дата сувається, переміщується, приближається або віддаляється. І коли вона критично наблизиться, з різницею в один день, наступить кінець світу.